Ну що, пробуємо починати? Или прев'ю, или що? Колісні диски. К- к- кол- колесо, к- колесні, кол, не, к- колесні диски. Мэр тоже ж не президент. Всего доброго вам. Привіт, друзі! Мене звуть Валерій, ви на каналі Автоексперт Дніпро. І в нас є сьогодні дуже такий красунчик, майже е, з людськими е, рисами автомобіль. Я трошки пізніше поясню чому. А по-перше, не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк, відправити відео друзям, можливо, вони шукають саме такі авто. А ми починаємо. Volvo S дев'яносто другого покоління сьогодні на відеогляді. А отже, у компанії Volvo, яка взагалі-то спеціалізується на випуску преміальних люксових автомобілів, вже був подібний автомобіль, вже був подібний, подібний досвід, але тоді автомобіль у дев'яностих, автомобіль з індексом S дев'яносто випускався досить недовго, і компанія вирішила не продовжувати, а приємник, приємник його вже мав зовсім іншу назву S вісімдесят, і це вже інша історія. Але у дві тисячі шістнадцятому році, коли вже з'явилася нова платформа S P A, з'явився і наш автомобіль Volvo S дев'яносто другого покоління. Я гадаю, друзі, що цей автомобіль, ну, недооцінений ринком на фоні своїх іменитих однокласників, а серед однокласників цього автомобіля такі авто, як п'ятірка B M W, як Mercedes Е-класу, вони за розмірами, за комплектаціями дуже подібні. Але цей автомобіль іноді переважає за комплектацією, недооцінений ринком. Спробуємо трохи це виправити. І як завжди у компанії Volvo і автомобілі і першого, і другого покоління випускаються з гарних матеріалів, випускаються з міцних сталей, що дає можливість, наприклад, виробникам робити на їх основі лімузини, як ось, ось такі, наприклад. Але друге покоління з'явилося в дві тисячі шістнадцятому році, має у своїй основі платформу S P A, яку можна перекласти на українську мову як масштабована архітектура продукту. Вона споріднює такі разнорідні автомобілі, як кросовери Volvo X C дев'яносто і X C шістдесят, і легкові седани S шістдесят і S дев'яносто, а також ще у гаммі є універсали V шістдесят і V дев'яносто. Але повернемося до нашого сьогоднішнього героя.
Отже, чому характер і емоції? Коли він стоїть на місці, це такий характер, це глиба. Нордичний, витриманий, підтриманий ще й темним кольором, чорним кольором, ефектом антихром на кузові. Але у русі це сплошна емоція. Він настільки гарно у динаміці, він настільки гарно тримається у дорозі, на дорозі, що трошки нагадує італійські спорткари. Я хотів би підкреслити у зовнішньості тільки такі речі, як, як я вже сказав, антихром – це частково заводський, частково е, доданий власником. А саме все повністю у чорному кольорі, притоновані фари, притоновані задні фонарі. Можна сказати, що залишилась одна лише хромована деталь – це крупненька емблема Volvo. Це в нас після рестайлінгу автомобіль двадцять першого року з невеликим пробігом. І по вигляду, ну, я гадаю, можна сказати, такий чорний кремінь просто. На нашому автомобілі отакі вісімнадцятидюймові колесні диски, пофарбовані у чорний, звісно ж, колір, і взуті у гарну, можна сказати, породисту гуму Michelin розмірністю двісті сорок п'ять на сорок п'ять на вісімнадцять. А ще, ну, невеликий дорожній просвіт сто п'ятдесят міліметрів, але у місті вистачає завжди. Загальна довжина чотири метри дев'яносто шість сантиметрів, що дає достатньо простіру і переднім, і заднім пасажирам, а ще це трошечки більше, ніж у решти однокласників. А отже, тепер трошки про механічну частину. До речі, капот виконаний із алюмінія, він легкий і його підніме навіть дівчина. Але я гадаю, що дівчатам, ну, буде не дуже багато приводів сюди лазити. А отже, в нас м'який гібрид з бензиновим двигуном бе п'ять, це двісті п'ятдесят кінських сил бензинових сил. І ще є у приводі електродвигун потужністю чотирнадцять кінських сил або десять кіловат, який допомагає на перехідних режимах. Двигун агрегатується з віс-, з восьмиступеневою автоматичною, звісно, коробкою передач, як і на інших автомобілях Volvo. Це японський виробник Aisin. Ці автомобілі бувають передньо- або повнопривідними. В нас передньопривідний варіант. І для динаміки, я гадаю, ну це по меншій мірі не хуже.
А отже, друзі, погляньте, як виглядає задня частина, як виглядають після рестайлінгу, який відбувся у дві тисячі двадцятому році, оці світлодіодні задні фонарі, такі скрепки задніх фонарів. У нашого автомобіля є можливість відкрити безконтактно кришку багажника. І у цьому класичному седані багажник п'ятсот літрів, тобто такий, ну, ємкий, повністю обшитий м'яким матеріалом і скриває під собою докаточку. Подивіться, друзі, яка лінія даху у S дев'яносто. Він нагадує купе, і навіть не чотиридверне, а дводверне класне спортивне купе. Знов же відсилочка до італійських спорткарів. Як гарно зустрічає задній ряд сидінь у Volvo S дев'яносто, воно, можливо, більш комфортне, ніж у кросоверах. Вони такі трошки, сидіння трошки відформовані такі ковшиками. У нас класна ще й світла обшивочка така стилю R-Design з контрастним шовчиком таким. Є перфорований отакий просічний вставки просічного алюмінію, багато металу, справжнього металу, не пластику під метал. Стереосистема Harman Kardon у нашому автомобілі. Чорний потолок, повністю зручно. Дуже широко на задньому дивані. Якщо по плечах, я гадаю, буде комфортно навіть у трьох. Все ж таки це седан преміального класу. Отже, друзі, трошки перш ніж перейдемо до тест-драйву, пройдусь по комплектації. В нас е, пакет комплектації R-Design, який і включає в себе, як я вже казав, повністю шкіряний з натуральної шкіри сидіння. Є підігрів, машина з північної країни, тому є підігрів передніх, задніх сидінь, підігрів керма трирежимний і підігрів лобового скла по всій поверхні. А ще є автономний е, бензиновий обігрівач, який може запускатись незалежно від мотора, прогрівати салон на парковці. Далі перейдемо. У пакеті R-Design повністю обтягнуте така ж, також шкірою передня панель, верхні частини дверей, як я вже казав, трошки отак от зовсім небагато вставочок таких дуже класних із просіченого такого перфорованого алюмінію. Класна медіасистема Volvo iSensus, на яку виведено, до речі, керування аудіосистемою Harman Kardon, тринадцять динаміків, близько вісімсот п'ятдесят ват музичної потужності. Дуже класно грає з різних, до речі, джерел.
У нас є навігація, автомобіль офіційний, тому навігація повністю прошита, вона оновлюється. У нас є аудіосистема, яка може використовувати істочники як еф ем-радіо, так і Bluetooth телефона, так є і Apple CarPlay, і Android Auto, трошки пізніше покажу. Є двозонний клімат-контроль і ще й з індикацією якості повітря внутрі салону автомобіля Clean Zone воно називається. Є повністю електронна панель приладів, дванадцятидюймовий дисплей. До речі, цей дисплей дев'ятидюймовий, перед водієм дванадцятидюймовий. Класна, також обтянута шкірою баранка. Повністю світлодіодні фари з автоматичним перемиканням ближній, дальній і з молотами Тора. Двигун запускається кнопочкою, ось такою от крутилочкою можна запустити або заглушити двигун, лише нажав, лише, лише крутнув трошки цю кнопочку. Одноходова переключалка – це вже після рестайлінгова машина, тому одноходова переключалка режимів роботи автомата. Є вибір режимів руху: Еко, Комфорт, Індивідуал, Динамік, залежно від вашого настрою. Є повністю автоматичний ручник автохолд, є пам'ять сидінь, звісно ж, і водійського, і пасажирського. Ну і найголовніше, що можна, власник Volvo завжди буде онлайн. Є такий сервіс Volvo On Call. Можна до, зателефонувати консьєрж-сервіс, у консьєрж-сервіс диспетчеру, і він надасть допомогу. Можливо, якщо з автомобілем щось трапилося, він викличе евакуатор. Можливо, якщо власник самостійно не може замінити колесо, наприклад, він е, також надасть технічну допомогу, викличе технічну допомогу до місця події. Можлива доставка автомобіля до найближчого авторизованого сервісу і навіть допомога, там, наприклад, з квитками на потяг, якщо е, власник і його пасажири цього потребують. Такий дуже розгорнутий, дуже е, потрібна, потрібна служба така. І також інший бік е, взаємодії з вашим Volvo – це додаток на телефоні Volvo Cars, який дає можливість, наприклад, бачити останні поїздки, бачити географічно, де знаходиться автомобіль у даний час, які поїздки, який кілометраж, який загальний кілометраж на автомобілі, скільки залишилось до сервісу. А також воно може надсилати вам, додаток цей може надсилати вам повідомлення, якщо до сервісу вже осталось зовсім трішечки. Тобто це такий автомобіль загалом завжди на зв'язку. А, і до речі, ще не доповнив, у нас є безпровідна зарядка, ваш iPhone буде вам вдячний.
Ну і тепер виїжджаємо на дорогу і зробимо тест-драйв. До речі, якось стало жаркувато трошки. Volvo, мені жарко.
Температура установлена на двадцать две целых пять десятых градуса.
У нас є голосове керування клімат-контролем, є голосове керування навігацією і радіостанціями. Можна підібрати улюблену музику. У Volvo S дев'яносто, звісно ж, у дві тисячі двадцять першому році вже є повний, е, комплекс асистентів водія, який має назву Pilot Assist. Це включає в себе адаптивний круїз-контроль, який бачить авто попереду, може підтримувати дистанцію, гальмувати або пришвидшувати автомобіль у автономному режимі. Водій не, не торкається педалі газу або тормозу. Є утримання автомобіля у полосі руху. Є функція контролю сліпих зон, от зараз, до речі, у дзеркалах дуже гарно видно. І також при, е, при появленні попереду перешкоди автомобіль може гальмувати до повної зупинки. Така ж система, яка має назву Cross Traffic Alert, діє при русі заднім ходом і зупиняє автомобіль, якщо позаду є перешкода, яка може становити загрозу руху. Друзі, а зараз, звісно ж, випробуємо систему автоматичної остановки перед перешкодою попереду. City Safety вона має назву. Е, Зараз спробуємо знайти добровольця для <laughs> виконання ролі пішохіда. І я впевнений, що Volvo все зробить правильно. Ось так це працює. Досить безпечно, і автомобіль запалює на панелі приладів е, значок про те, що спрацювала система Cross Traffic Alert. От зараз спробуємо утримання автомобілю у полосі, повне автоматичне кермування. От Pilot Assist, автомобіль побачив е, смуги дорожньої розмітки, повністю перебрав на себе керування і зараз їдемо в автоматичному режимі. Надовго він не дасть відпустити кермо, тобто має переконуватись, що за-, з водієм все в порядку, тому якщо довго не чіпати кермо, то він нагадає про це.
От рухаємося в автоматичному режимі, авто попереду зупинилось повністю, і наш автомобіль також гальмує до повної, майже до повної, ну от поїхали потрошку, майже до повної зупинки, з шістдесяти збросив до чотирнадцяти кілометрів на годину. І тепер, як автомобіль попереду пришвидшується, то от зараз тут немає розмітки, така витерта, і авто потребує уваги, нагадує про те, що зараз від, відімкнув автокермування, але адаптивний круїз-контроль, як і раніше, бачить авто попереду. От уже все, уже все, уже кермує також автомобіль власноруч. Гібридна технологія на Volvo S дев'яносто допомагає економити пальне. А отже, наш автомобіль з дволітровим бензиновим двигуном з гарною віддачею у двісті п'ятдесят кінських сил має заводські цифри витрат пального у міському і заміському рухах. У міському циклі там близько восьми літрів, у заміському близько шести з половиною. Не зміг я до таких цифр добратися, десь у міському циклі близько від дев'яти до десяти літрів витрата пального лежить. І це, я вважаю, що досить непогано для крупного автомобіля з гарною віддачею, з гарною динамікою. А динаміка дійсно класна. У нас шість і дев'ять секунд до, з нуля до ста, і зараз ми спробуємо це випробувати. Ну, мені здається, що дуже швидко, десь близько семи секунд ми, напевно, так і зробили, може трошечки більше. І варто відзначити, що дуже гарна шумоізоляція, такий приємний рик моторчику все ж таки чутно, але ну, згідно статусу автомобіля, шумоізоляція дійсно класна. Отже, друзі, у нас у компанії «Auto Expert Dnipro» з'явився відмінний автомобіль на продаж. Це Volvo S дев'яносто дві тисячі двадцять першого року з пробігом шістдесят дві тисячі, офіційний, повністю у заводській фарбі із дилерським обслуговуванням, у класній комплектації R-Design. Кожен може його випробувати, наприклад. Знаходимось у Дніпрі, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, навпроти Річпорту, до речі, він отам. А з вами був Валерій. До нових зустрічей, і я обов'язково чекаю вас на тест-драйв. Bye!